Вітаю! Сьогодні будуть вправи для нашої шиї, а точніше для її розслаблення. Тож сідаємо на стілець так, щоб нам було зручно, ногами повністю стопами на підлогу, так, щоб не затискалися наші м'язи та не зажималися. І разом зі мною, як у дзеркало, повторюємо рухи. Зараз підіймаємо плече до себе, нахиляємо голову трішки назад та вбік, як за вухом хочемо приєднати голову к нашому плечу і затискаємо це положення. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо наше плече, ставимо руку на це ж плече, іншу руку за голову і на вухо і розтягуємо цю зону, те, що ми зараз притискали, ми зараз розтягнемо. Однією рукою тягнемо трішки наше плече вниз та назад, іншою рукою вниз та вбік. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово, можемо трішки підняти свою голову та допомогти на інший бік. Ми робимо те саме. Догори плече. Нахиляємо голову вбік і як трішки за вухом, вбік та назад. Тримаємо це положення 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємося в вихідне положення, рука на плечі, інша догори біля вуха. Нахиляємо голову, розтягуючи наші м'язи. Тягнемо плече вниз та вбік, іншою рукою тягнемо вниз та вбік. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Рухаємося далі. Зараз на іншу руку ми змінюємо, ставимо руку на плече, відводимо плече трішки назад та вниз, іншу руку ставимо за голову. І зараз ми будемо нахиляти голову вбік та вниз, для того, щоб розтягнути з лінії росту волос нашого волосся до нашого плеча. Одна рука тягне плече вниз та назад, інша рука нахиляє нашу голову по діагоналі вниз. Таким чином, щоб наше дихання не перетискалося та не зажималося. Тобто одна рука буде не сильно давити і вниз.
Наше завдання відчути, як тягнуться м'язи від м'язів нашої голови, від основання черепу і далі до нашого плеча та вниз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Повертаємось в вихідне положення, в інший бік ми робимо те саме. Рука на плечі, назад та вниз, інша рука за головою. Повертаємо голову і трішки нахиляємо вбік, вниз і вбік. Розтягуємо одну руку назад та вниз, іншу вперед і вниз. Тягнемо наші м'язи і вдих гарний, видих 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Руки ставимо зараз за голову, трішки округлюємо нашу спину, збираємо лікті трішки вперед, нахиляємо нашу шию і можна трішки із нашою спиною з округленим положенням. І розслабляємо наші м'язи. 10 секунд. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Повертаємось в вихідне положення. Руки притиснуті до нашого корпусу, підіймаємо плечі сильно-сильно. Я розвертаюсь трішки боком. Оп, розвертаюсь. Сильно-сильно. Нахиляємо голову назад і притискаємо її, але не затримуючи дихання, притискаємо її до наших плеч. Догори, трішки назад і нахиляємо голову назад. Так, щоб трішки було відчуття, що ми надавили. 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось. Руки ставимо, я розвертаюся спиною. Руки ставимо зараз з правого та лівого боку від нашого стовбуру. Це в нас як там, де є холка, чудово, якщо її немає. Перший грудний хребет. Ми ставимо руки праворуч та ліворуч і затискаємо шкіру нашого хребту от в такий як горбик, щоб притиснути, трішки потримати і дати туди кровообіг. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Ставимо руки на зону росту нашого волосся Догори, праворуч та ліворуч від нашого стовбуру. І розтягуємо трьома пальцями, сильно-сильно надавлюючи, розтягуємо м'язи праворуч та ліворуч. В одний той самий момент праворуч і ліворуч одночасно. Розтягуємо, розтягуємо. І можна протягувати її прямо вниз, і назад, і вниз. І ще, і ще. Трішки можна себе погладити з одного та з іншого боку. Я повертаюся. Ставимо руки навхрест на одній з ключиць. Таким чином, щоб трішки притиснути нашу шкіру. Далі нахиляємо та повертаємо голову вбік та догори. Таким чином, щоб розтягувалась шкіра нашої шиї, можна навіть трішки підборіддя повести вперед. Угу. Притискаємо. Повертаємо, нахиляємо, тягнемо. 5, 4, 3, 2, 1. В інший бік те саме. Ключиця. Ставимо руки навхрест, тримаємо шкіру і повертаємо голову в бік, трішки догори, таким чином, щоб ми відчули цей натяг нашої шкіри і трішки потягнули. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Ставимо руки під яремну ямку. Теж навхрест для того, щоб просто ми ніяк не рухались нашими плечима та нашими руками. Нахиляємо голову назад і догори. Не назад таким чином, щоб її прям відвести і покласти, а назад і догори підборіддям, щоб потягнути повністю шкіру нашої шиї. Це тут працює платизма. Підтягуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Я розвертаюся трішки боком. Ставимо руки на наш поперек. Таким чином, щоб було досить зручно на них дати певне надавлювання. Далі відвертаємо наші лікті трішки назад, прогинаємо наш поперек і нахиляємо голову назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово, встаємо в вихідне положення. Далі нам треба зробити зворотній напрямок, округлити нашу спину. Округлюємо нашу спину. Далі ставимо руки на одне плече та на інше плече, тримаючи таким чином положення. Нахиляємо голову, і наше завдання буде нахилити голову не якомога нижче, а нижче і тягнути її вперед. Округлюємо спину, нахиляємо голову і тягнемо її вниз та вперед, таким чином розтягуючи наш хребет. Поїхали. Гарний вдих та видих. Дихання не затримуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Ще як ми можемо трішки розслабити наші м'язи шиї, це чи за допомогою м'ячика, чи за допомогою наших рук можна зробити як такий невеличкий самомасаж, трішки пощипати до нашого плеча і до зони росту волосся. І ще і далі прогладити цю зону. В інший бік те саме. І погладити. Все.